Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаве місце, де живе багато різних тварин. Хто з вас знає, що це за місце? Так, це зоопарк. Зоопарк – це як великий дім для різних тварин, які живуть далеко від нас, наприклад, у жарких країнах або в густих лісах. У зоопарку про тваринок піклуються люди, годують їх, лікують, будують для них зручні будиночки, щоб вони почували себе добре. Ми приходимо в зоопарк, щоб подивитися на цих дивовижних тварин, дізнатися про них більше. Дітки, до нас завітала дівчинка Зоя.
Привіт, друзі! Я так весело провела вихідні. А куди я ходила, відгадайте. Я кудись ходила з татом. Звірів бачила багато. Мавпу, тигра, крокодила, а птахів там різних сила. Слон водою нас облив. Де була я? Куди ходила? Так, вірно, до зоопарку. У зоопарку я бачила мавпу, тигра, крокодила. А ще було дуже багато птахів. Мені сподобались рожеві фламінго та яскраві папуги. А найбільше мені запам'ятався слон. Він облив нас водою з хобота.
А зараз, малята, ми з вами вивчимо вірш «Зоопарк». Їде Зоя в зоопарк. Ось її зупинка. Вийшла Зоя із таксі, засміялась дзвінко. Зебра, заєць, лев, змія. Тут їх всіх побачу я. Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Зоопарк». Куди їхала Зоя? Зоя їхала в зоопарк. На чому Зоя їхала в зоопарк? Зоя їхала в таксі. Який у неї був настрій?
Вона засміялась дзвінко, тобто була дуже рада. Яких тварин побачила Зоя в зоопарку? Вона побачила зебру, зайця, лева, змію. Малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Їде Зоя в зоопарк. Ось її зупинка. Значок, де людина виходить, означає «вийшла». Вийшла Зоя із таксі. Засміялась дзвінко. Зебра, заєць, лев, змія. Значок зі стрілочкою і кружечком позначає тут. Тут їх всіх побачу я. Зараз я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюєте за мною. Зоопарк. Їде Зоя в зоопарк. Ось її зупинка. Вийшла Зоя із таксі, засміялась дзвінко. Зебра, заєць, лев, змія. Тут їх всіх побачу я.
Малята, які ви всі молодці, і загадку відгадали, і вірш запам'ятали. Мені було дуже цікаво з вами. До нових зустрічей!
Чекаю на ваше відео. До нових зустрічей, малята. До побачення!